Після того, як я прокинувся, я не одразу біжу в душ, а спочатку застілаю своє ліжечко. Бо, як рекомендував старий добрий адмірал американський Макрейвен, що якщо ти після поганого дня повертаєшся в свою каюту і бачиш красиве застілене ліжечко, то настрій в тебе моментально поліпшується. Також кожного ранку я виходжу на палубу трохи подихати свіжим повітрям. Ну і, знаєте, подумати, що сьогодні мені треба зробити. Коли нормальна погода, не холодно, це дуже освіжає. Десь о 7:15 я піднімаюся на вахту до старпома, дізнаюся, як пройшла його вахта, чи надіслали додаткові листи, п'ємо разом чай та обговорюємо плани по обслуговуванню нашого судна. Приблизно о 7:30 я спускаюсь в їдальню на сніданок. Як правило, прошу повара посмажити яєшню. Після сніданку я піднімаюся на міст, щоб прийняти свою вахту. Зі старпомом ми перевіряємо разом курс, швидкість, оцінюємо навігаційну ситуацію. Ну, зараз у нас насправді нічого не відбувається. Тобто виконуємо всі перевірки, які нам задані в чек-лісті. Step by step. Після всіх перевірок навігаційного обладнання і прийому вахти, нормального прийому вахти, я роблю собі ще один напій, зелений чай, і виходжу на крило. Ми йдемо в Індійському океані. Атмосферна температура десь 24 градуси. Ну, вона буде підвищуватись, бо ми їдемо в Сінгапур. А поки відчувається дуже-дуже тепло, легенький вітерець дмухне тобі в обличчя. І це, чорт забирай, от краще, ніж медитація. Бо ти просто дивишся на красиве синє море і думаєш про всяке. Окей, чай допили, за роботу.
Моє завдання як капітана торгівельного судна довести моє судно з пункту А в пункт Б максимально безпечно і, якщо можливо, без використання забагато палива. А мені в цьому допомагають три помічники. Перший – це старший помічник капітана, потім другий. І хотілося б сказати третій помічник, але ні, на цьому теплоході третього помічника немає. Його обов'язки має виконувати капітан. Зараз я стою вахту з 8 до 12. Але зі мною є молодий падаван, це кадет, який завжди мені допомагає нести вахту. От, я його ще й навчаю, так що буде мені допомагати в майбутньому. Вахта третього помічника, тобто вахта 8-12, вона називається «Прощавай молодість». Тобто найкращий час з 12:00 по 24:00 ти проводиш на містку, тобто не збираєшся з іншими членами екіпажу, не спілкуєшся нормально. Ну, це вважається якось так. Тепер я буду починати займатися своїми основними обов'язками, а тобто завідуванням усім теплоходом. Ну і почну я це робити з перевірки і всіх імейлів, які ми отримали. Кожного ранку на судно приходить купа різноманітних інструкцій, ревізій, рекомендацій, які я маю перебрати, обрати, що потрібно, що не потрібно, що ми будемо робити в першу чергу, що в другу, і, скажімо так, розставляти пріоритети. До речі, кілька днів тому ми отримали від компанії завдання зібрати зразки матеріалів, які застосовуються на судні. Вони хочуть перевірити, чи є вони безпечними для окружаючої середи. Що забирай, як це називається? Чи це безпечно для навколишнього середовища, ну і для нас, звичайно. Бігаємо по теплоходу, от, збираємо отакі от зразочки. Всього, все, що ми маємо. Фарби, всяких наповнювачів, резинових прокладок, знаєте, всього-всього. І це ми будемо відсилати у компанію. Компанія нам скаже, що замінити, якщо щось не корисне, не є дуже безпечним. І будемо їхати далі. Якось так. Роботи накидають до хреніща. Коли вахта закінчується, я перездаю її другому помічникові і йду на обід. Обід в нас починається з 12 і триває до 13:00.
Okay, thank you.
Окей, тепер я збираюсь перевдягтись і буду готовий іти на палубу. Ну що, пішли? Там знаходиться наша СО2 кімната. Якщо буде пожежа в трюмі, то за допомогою балонів всередині ми зможемо його швидко потушити. Вони СО2 балони. Тут станція управління. Можемо подивитися, які важелі за що відповідають, за який трюм. А тут станція вивантаження СО2 в машинне відділення. Вам може здається, що я просто прогулююсь палубою і нічого не роблю. Але це не зовсім так. Бо я шукаю всілякі недоліки, які можна швидко прибрати, фотографую їх і надсилаю старпомові. Або знаходжу таких, знаєте, серйозні, серйозні недоліки в нашій конструкції судна, які можна полагодити тільки в драйдоці, тобто в судоремонті. Це коли судно йде в ремонт, повністю осушається кіль, ми його там, воно таке стоїть на стапелях, знаєте. Тут треба пофарбувати, зачистити, пофарбувати. Тут в нас знаходиться носова швартовочна станція, або по морському пак. Ось два якоря, один, другий. Швартовні канати в нас тут розкидані.
Боларди, ролери. Всі вони мають рухатись. От я не впевнений, що цей... О! Ні, все рухається, все нормально. Роботи тут також дуже-дуже багато ще. До речі, якщо вас дивує стан теплохода, то йому на секундочку 23 роки. І його зараз купили нещодавно, буквально рік тому. Він пройшов невеликий ремонт, дуже-дуже поверхневий ремонт і одразу пішов заробляти свої гроші. Тому він дуже-дуже проблемний, знаєте, наш теплохід. В машинному відділенні проблеми, ви бачите, яка кондиція палуби, і роботи тут дуже-дуже багато. Ну, в принципі, все це можна поправити, тільки були б ресурси і час. Я бачу, що поки що компанія нам виділяє ресурсів. Подивимося, як буде далі. Якщо вони дійсно хочуть працювати, вони не хочуть продавати цей теплохід в майбутньому, то вони будуть вкидувати в нього гроші. На годиннику 14:30, і це означає, що настала пора мого адміральського відпочинку. Десь в 14:30, 15:00 я намагаюся заснути, щоб трохи відновитися. Бо коли ти прокидаєшся в 6:30 і на ногах увесь цей час, то трохи втомлюєшся насправді. І от я десь годинку-півтори перепочину, буду загартований і з новими силами продовжу свій робочий день. Після відпочинку я знов повертаюся на навігаційний місток. Я перевіряю, чи ми отримали якісь додаткові листи, додаткові інструкції. Також дивлюся за нашою швидкістю. Чи треба її знизити або навпаки збільшити, щоб прийти в наступний порт у назначений час. Бачу, що швидкість нормальна, тому лишаю все як є. Тут повар зробив заявку на провізію, я маю її перевірити, чи все мені підходить, і потім буду надсилати. Ще одна перевага в роботі моряка – це те, що я можу кожного вечора отак от виходити і спостерігати за заходом сонця. О 17:00 в нас починається вечеря. Ну що, я повернувся вже в каюту і можу розказати, чим же я займаюся у свій вільний час. Більшість свого вільного часу я присвячую саме монтажу відео. Я сиджу за своїм комп'ютером і просто компоную відео. Одне таке, переглядаю, що я наснімав, видаляю все непотрібне, завантажую те, що потрібне, і таке інше. Перед сном завжди почитати. От в мене є книжечка така електронна, як На мою думку, це один з найкращих винаходів людства взагалі. Просто 2000 книг у такому невеличкому пристрої. Ну, шикардос, шикардос. І найважливіше, іноді ходжу в спортзал. Так, і сьогодні у нас понеділок, саме день для спортзалу. Пішли. Фух, все, я вже позаймався. Відчуваю таку максимальну бадьорість, знаєте, насправді півгодини 40 хвилин на день, от, з цими чудовими штуками, і ти вже будеш почувати себе, ну, в 20 разів краще. Фух, так, тепер готуємося до наступної вахти. Перед вахтою в мене є традиція зайти в їдальню, зробити собі пару тостів і смачно перекусити. Ну що, я вже йду на свою вахту, але через те, що вечір, там нічого не буде, одразу попереджую. Ну, зато буде дуже спокійно. Середина Індійського океана нікого немає. Ну що, моя вахта успішно завершилась. Я передав всі справи другому помічникові, і тепер він керує судном. А я нарешті можу трохи відпочити. Зараз піду в свою невеличку спальню. Ось вона, ось моє ліжечко. Візьму до рук книгу, яку я буду читати десь хвилин 15-20 перед сном, і спокійнесенько засну. Ах, кайф. Фух, ну що, буду я відпочивати, вельмишановне панство. Всім вам дякую за перегляд. Якщо вам подобається морський контент, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я буду робити що ще. Все, всім на добраніч.